Він зразковий чиновник, має двадцять два роки на службі і державні нагороди. Але виявляється, що така людина має і темний бік. Він рятував майно Медведчука, заробляв з людьми Фірташа і пішов на злочин заради Зеленського. Все це про головного фінансового контролера країни, в руках якого усі інструменти стеження і за вашими грошима, і за усіма вашими фінансовими операціями. Хто ж це такий? Тож гайда розбиратись. Філіпп Пронін – типовий чиновник-кар'єрист. Пересічні українці ніколи б і не почули про його існування, якби у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Пронін не вліз у брудні політичні переслідування лідера опозиції Петра Порошенка.
А я просто здивований, що раніше фінмоніторинг ніхто нічого нам не показував, я це не бачив. А, а як було до мене, мені складно сказати, і ми це не бачили. А зараз Служба безпеки, зараз фінмоніторинг показує про мільярди.
Миттєве звільнення екс-керівника, який був на посаді роками, і нового очільника Фінмону, який, як це виглядає, приходить на посаду відразу із інформацією на п'ятого президента.
Саме очолюване Філіппом Проніним відомство Державна служба фінансового моніторингу України підготувала і передала ер ен бе о документи, які лягли в основу антиконституційних санкцій проти Петра Порошенка.
З'являється людина, яка точно з'являється не випадково. Вона з'являється під конкретну її згоду, копати під Порошенка, дати якусь там інформацію, і врешті його якась інформація стає основою для санкцій щодо Порошенка, принаймні так сказав Володимир Зеленський. І знаєте, ну от мені самі цікаво, що це за інформація. Я думаю, українцям теж цікаво. На людину впроваджують санкції, кажуть, що ви будете шоковані, зловживання фонду, який мав бути спрямований на допомогу армії, а там щось робив. Я думаю, що пан Пронін, можна сказати, ввів в оману Зеленського, або, можна сказати, набрехав просто для того, щоб виправдати своє призначення. Тому що фонд Порошенків наповнюється їхніми підприємствами, це їхні гроші. Він не збирає гроші з українців. Він, в принципі, ці гроші на благодійні цілі може витрачати так, як він вважає за потрібне. І звідти дев'яносто відсотків йдуть на допомогу армії або більше приватних коштів Петра Порошенка і його родини. А ще якась частина йде на гранти для дуже багатьох людей по всій країні, які займаються психологічною реабілітацією ветеранів, які роблять творчі, культурницькі проєкти.
І от коли тобі говорять, що цей фонд кудись там виводив якісь гроші, це абсурд, і за це треба звітувати.
Але біда Проніна в тому, що своїми діями він вчинив злочин, бо Держфінмоніторинг не має права передавати конфіденційну фінансову інформацію третім особам, навіть якщо ця особа сам президент Зеленський. Коли фінмоніторинг знаходить підозрілу активність чи бачить певний злочин, єдине місце, куди відомство може передати інформацію – правоохоронні органи.
Результати своєї аналітики Держфінмоніторинг направляє до правоохоронних органів, які проводять кримінальні розслідування та передають справи до суду для притягнення винних осіб до відповідальності та конфіскації злочинних доходів.
Так працює система фінансової розвідки не лише в Україні, а в усьому світі. І коли Пронін передав конфіденційну інформацію на ер ен бе о, він поставив під загрозу співпрацю свого відомства з фінансовими розвідками всього цивілізованого світу.
Держфінмоніторинг є відповідальним за міжнародне співробітництво та укладання меморандумів про взаєморозуміння з іноземними підрозділами фінансової розвідки.
Це підриває довіру до фінмоніторингу, відповідно до там, далі Національного банку, який почав грати в ту ж саму гру. Це незалежні регуляторні інститути, які входять до цілої низки міжнародних організацій, які співпрацюють з ФАТФ щодо відмивання брудних грошей. Там не допускається політична мотивація. Коли вони стають репресивними органами, ми як держава втрачаємо довіру в цих структурах. Це, в принципі, шкодить справі загалом. Це, в принципі, шкодить репутації держави взагалі. І е, я не знаю, як тепер його мають сприймати ось ці от організації. Це проблема.
Якщо зараз президент особисто не відсторонить цю особу від зайнятої посади, то ми маємо покласти тепер край і е, існуванню фінансової розвідки в Україні. Бо це не фінансова розвідка, якщо її очолює скомпрометована особа, тим, що по ньому треба відкривати розслідування щодо прямого порушення закону, на основі якого діє служба державного фінансового моніторингу.
Та підстава від Офісу трапилась не через те, що Пронін дурний. Ні. Просто санкції проти Порошенка готували в хаотичному режимі, і виконавці не прорахували усі можливі наслідки. Дивіться самі. ЗМІ повідомляли, що санкції проти лідера Європейської солідарності мали накласти ще на початку січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але ані Служба безпеки України, ані інші правоохоронці не ризикнули ставити свої підписи під відверто злочинним рішенням.
Тут на Банковій згадали, що якраз наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року призначили головою Держфінмону Філіппа Проніна, людину не чужу для Офісу. Пронін – однокурсник одного з фаворитів Офісу президента Олексія Кулеби, який до осені дві тисячі двадцять четвертого був радником Єрмака, а зараз заліз у крісло віце-прем'єра.
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга?
Власне, Зеленському і подобається. Саме тому четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, за тиждень до введення санкцій проти Порошенка, президент підписав указ про введення до складу ер ен бе о Філіппа Проніна. Хоча ніколи раніше людина на його посаді не мала доступу до Ради нацбезпеки і оборони.
Санкції – важливий інструмент захисту національної безпеки та справедливості. Наша держава має бути захищена від усіх, хто підриває державний суверенітет.
Відразу після введення санкцій Зеленський обіцяє шокуючі підстави для їх застосування проти громадянина України.
Коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці.
Але минали дні, тижні і навіть місяці, а доказів так ніхто і не надав. Тож депутати Європейської солідарності вирішили самі піти в Фінмон і дізнатись у Проніна, що ж він такого надав ер ен бе о.
Пан Пронін двічі від нас втік, просто-напросто не став виходити, не став говорити. І прикметно, що не дав відповідей суспільству. Він міг би це зробити, сказав, до мене тут ходять депутати, да, я не хочу з ними спілкуватися. Ну, таке буває, хоча по закону він мусить. Але я поважаю українців і я поважаю себе. І я скажу, от, що в нас є така інформація. Він цього не зробив.
Тоді Пронін сховався від депутатів, прикрившись важливим відрядженням до Парижу на засідання міжнародної групи з протидії відмиванню брудних грошей.
Перебуваю зараз на пленарному засіданні ФАТФ, організація, яка дуже багато робить для боротьби з тіньовими схемами.
І після успішної роботи Проніна на цьому міжнародному майданчику ФАТФ вперше за роки повномасштабного вторгнення не засудила російську агресивну війну проти України в своїй фінальній декларації. Тобто Пронін навіть не виконав там завдання мінімум, просто протираючи штани в Парижі за кошти платників податків. Але повернімось до санкцій і ролі Держфінмону. Коли у відомстві Проніна зрозуміли, що голові тепер загрожує кримінальна відповідальність, відразу включили задню. Керівник юридичного департаменту Держфінмоніторингу під час спілкування з нардепами Є С зізнався, що не бачив жодних записів стосовно Порошенка, а також не мав до них доступу.
Основний їхній наш продукт аналітичний – це Узагальнені матеріали. Дані узагальнені матеріали дійсно є таємницею.
А Держфінмоніторинг може лише передавати аналітичні матеріали правоохоронним органам. Але ж співучасть Держфінмону підтвердив навіть сам прем'єр Денис Шмигаль.
Відбулося засідання уряду, на якому було розглянуто подання відповідного профільного міністерства, яке, спираючись на подані матеріали Служби безпеки України, а також Державної служби фінансового моніторингу, внесло пропозицію про накладення санкцій на п'ятьох фізичних осіб.
А вже за кілька тижнів на першому судовому засіданні щодо скасування санкцій вся країна почула від представників Зеленського, що жодних доказів немає, санкції носять превентивний характер. З чим пов'язана така зміна риторики, що офіційні документи суперечать словам Володимира Зеленського? Схоже, Офіс вирішив захистити від криміналу слухняного виконавця своїх обіцянок. Бо ж Пронін виконує накази Банкової не останні п'ять місяців, а вже кілька років. Наприклад, до призначення очільником Держфінмоніторингу Філіпп Пронін встиг пропрацювати трохи більше року головою Полтавської облдержадміністрації. І, за словами місцевих, робив усе, щоб посилити в області вплив і вертикаль Офісу Зеленського.
До речі, я знаю, що там теж є декілька кримінальних справ з приводу нецільових витрат на будівлю різних фортифікаційних споруд, які фінансувалися і були під керівництвом саме пана Проніна.
Я дякую президенту України Володимиру Зеленському за довіру. Дякую Офісу президента за підтримку.
До цього Пронін займав теж не останню посаду в державі. З дві тисячі двадцятого року він був заступником голови АРМА. Це агенція, яка розпоряджається усіма конфіскованими і арештованими активами, чи то російськими, чи то зрадників, чи то просто злочинців. Наприклад, у червні дві тисячі двадцять третього року журналіст Олександр Лємєнов стверджував, що керівництво АРМА, а Пронін був одним з ключових керівників, затягує процес повернення в Україну арештованої яхти Медведчука, яка могла б поповнити український бюджет на двісті мільйонів доларів ще в дві тисячі двадцять третьому році.
Всі санкціоновані активи, які належали прямо чи опосередковано Російській Федерації чи громадянам Російської Федерації, досі перебувають Розділяються між новими, новими олігархами чи новими товстосумами, які з'являються в Україні. Це молоді, молоді обличчя, на які ви покладали дуже багато надій, але вони зараз перерозподіляють цю власність. Жоден актив, жоден, я повторюю, ми це питання піднімали на тимчасовій слідчій комісії, не працює на користь України.
Ті, хто стикались із роботою АРМА у період Проніна, кажуть, що інформація про активи фігурантів кримінальних проваджень могла активно витікати. Натомість запити правоохоронців щодо них могли довго лишатися без відповіді.
Отримати предметну відповідь на свій запит правоохоронним органам було ой як непросто. Дуже часто це затягувалось на тижні або перетворювалось на банальну відписку із проханням доставити кому або ж змінити оформлення. Звертаючись, правоохоронці розкривали своїх фігурантів. І коли отримували предметну відповідь про перелік активів цих фігурантів не відразу, а через умовний тиждень, ніяких активів вже можна було і не знайти.
Тобто є підозра, що Пронін був одним з тих, хто торгував інформацією для уникнення арешту активів підсанкційних осіб.
В той період, коли АРМА, ну, скажімо, була достатньо корупційною структурою, про що не говорив тільки лінивий, і в парламенті в тому числі, всі знали, хто там смотрящий, всі знали, як відбуваються справи, як продаються справи. Але я побачила це в журналістському розслідуванні про те, що він був одним із тих, хто якраз ці справи міг продавати е, тим людям, які мали би через те, що там втекли з країни, да, там, е, в них мало бути конфісковане майно, але якимось чином після зустрічі з ним чи з його людьми вони його просто-напросто переоформлювали і таким чином рятували це своє майно. І ви знаєте, от якщо ми говоримо про державну зраду, то, можливо, варто її пошукати в цьому аспекті.
Можливо, саме в часи роботи у АРМА в родині Проніних з'явились зв'язки із підсанкційним олігархом-втікачем Фірташем. Журналісти-розслідувачі встановили, що дружина Філіппа Проніна Наталія пов'язана діловими зв'язками з менеджеркою з оточення Фірташа Анною Сологуб. Цікава деталь. У своїх щорічних деклараціях Філіпп Пронін традиційно приховує інформацію щодо статків дружини. Відтак виникають питання про походження коштів на купівлю майна родини. Тільки погляньте, родина Проніних володіє автівками бі ем ве ікс чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску та бі ем ве сьомої серії дві тисячі сімнадцятого року маєтком у Києві. Окрім того, на те, що Філіппа Проніна наприкінці дві тисячі двадцять другого року оформили квартиру у центрі столиці в елітному комплексі Ярославівград, вартість якої становить понад шість мільйонів гривень. Тоді ж квартира у цьому житловому комплексі з'явилась і в Анни Сологуб. Як бачимо, Філіпп Пронін, який, до речі, показово не використовує україномовну версію свого імені Пилип, Що також характеризує цього персонажа, це типовий чиновник ери Зеленського з маєтками, елітними квартирами і елітними авто, придбаними на гроші невідомого походження із сумнівними зв'язками. Головна проблема Проніна в тому, що йому варто було залишатись в тіні з таким бекграундом. Натомість він вирішив вислужитись перед офісом, потрапивши на їхній гачок. І тепер, маючи перспективу кримінального провадження за перевищення своїх службових повноважень, пан Пронін буде виконувати усе, що скаже Банкова, навіть без додаткових стимулів.